Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про унікальний продукт – дикий мед. Це справжній скарб, який дарує нам природа. Дикий мед збирають з вуликів диких бджіл. Ці бджоли живуть вільно, без втручання людини. Вони самі обирають місце для свого вулика. Найчастіше це дупла старих дерев у лісах. Дикі бджоли не харчуються цукром, як деякі домашні. Вони збирають нектар тільки з диких квітів та трав. Це робить їх мед особливо корисним та ароматним. Смак дикого меду неповторний. Він може бути солодким, терпкуватим, з легкою кислинкою. Колір меду також залежить від рослин, з яких бджоли збирали нектар. Він може бути світло-золотистим, бурштиновим або навіть темно-коричневим. Дикий мед – це повністю натуральний продукт. Він не проходить жодної обробки, це зберігає всі його корисні властивості. Дикий мед – це справжня скарбниця корисних речовин. У його складі вітаміни, мінерали, ферменти та антиоксиданти. Вони необхідні для здоров'я людини. Дикий мед зміцнює імунітет. Він допомагає боротися з застудою та іншими захворюваннями. Також мед покращує травлення та нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту. Дикий мед має антибактеріальні властивості. Його використовують для лікування ран, опіків та інших шкірних захворювань. Він заспокоює нервову систему, покращує сон та знімає втому. Знайти дикий мед – це справжня пригода. Його не продають у супермаркетах. Дикий мед можна купити у пасічників, які займаються бортництвом. Бортництво – це стародавній спосіб видобутку меду з дупел дерев. Це важка та небезпечна праця. Бортники повинні мати спеціальні знання та навички. В Україні дикий мед можна знайти в Карпатах, на Поліссі та в інших регіонах, де збереглися ліси. У світі дикий мед збирають в Азії, Африці, Південній Америці. Дикий мед – це ексклюзивний продукт. Його ціна набагато вища за ціну звичайного меду. Це пов'язано з тим, що дикий мед збирають в обмеженій кількості. Попит на дикий мед постійно зростає. Люди все більше цінують натуральні та корисні продукти. Вони готові платити більше за якість та унікальність. Якщо у вас є можливість, обов'язково спробуйте дикий мед. Це справжній дар природи, який подарує вам здоров'я та смакові насолоди.